Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Дуже радуюсь цьому укриттю, тому що я розумію, що я можу працювати.
Я себе тут відчуваю безпечно.
Якщо говорити глобально про те, що кожна школа має укриття, так вона має.
Звісно, ці укриття не покривають цю потребу, щоб можна було забезпечити учнів укриттями. І ми змушені ще винаймати 166 укриттів.
Усі школи Черкащини забезпечені укриттями. Про це Суспільному повідомив начальник обласного управління освіти і науки Валерій Данилевський. Із його слів, онлайн навчання в жодній із шкіл області не передбачено. Напередодні початку нового навчального року ми відвідали деякі шкільні укриття. Чи задоволені їхньою якістю батьки та вчителі, розкажемо далі.
А тут що?
А тут для маленьких дітей, бо великий годинник і столики маленькі.
До маленькі парти.
Годинники не відраховують час, а кабінети пустують. Напередодні нового навчального року мати двох дітей Олена Миколенко ознайомлюється з укриттям в одній із смілянських шкіл.
Воно достатньо велике, є дуже багато кімнат. Я розумію, що всі діти з школи зможуть спуститися і під час повітряної тривоги бути дійсно в безпеці.
Каже, торік їхня школа не мала власного укриття. Адміністрація винаймала сховище поблизу, тому діти навчалися на змішаній формі.
Я працюю, чоловік працює, батьки, бабусі, дідусі від нас далеко. І тому плани були такі, що діти будуть, якщо змішане навчання, будуть зі мною на роботі, окрему кімнату виділила, ноутбуки купила і дуже радуюсь цьому укриттю, тому що я розумію, що я можу працювати.
Цього навчального року Дмитро Миколенко, каже, йде до 4 класу, його брат Сашко – до першого.
Під час повітряної тривоги ми зможемо спускатися в укриття і займатися далі. Я себе тут відчуваю безпечно, тому що це, це під землею чуть-чуть і тут не страшно.
Загальна площа укриття складає 711 метрів квадратних, говорить директорка навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 3 «Колегіум» Олена Золотоверха.
Складається окремо з кімнат для перехованих. Вхід обладнаний підйомниками для маломобільних груп населення, тобто і поручнями теж, туалет, звичайно.
Також, додає, укриття обладнано вентиляцією, протипожежною системою та відеоспостереженням, а на випадок відключення електроенергії забезпечені генератором.
На початку жовтня почали будувати. От, і вже 1 Серпня до кінця червня відбувалось будівництво, 1 серпня було введено в експлуатацію це приміщення. Це кошти державного бюджету і кошти місцевого бюджету 50 на 50.
Говорить, це укриття протирадіаційне, тобто призначене для захисту людей у випадку радіоактивного забруднення місцевості. Одночасно воно вміщує 380 осіб. Всього у закладі навчається 724 дитини.
Тут багато років ця територія, це було навчально-дослідні ділянки. Ще багато років назад тут і останнім часом тут були діти, вирощували різні рослини і таким чином проводили на них досліди. Те, що маємо таку землю, то ми мали можливість і таке будівництво, щоб нам побудували.
У Черкасах до нового навчального року в умовах війни готують сховище загальноосвітньої школи номер 15, розповідає директор закладу Анатолій Жгир.
Зараз ми в стані налагодження деяких електроцентрів. Ніяких змішан, ми працюємо <clears throat> в одну зміну.
В одну зміну навчалися і торік, пригадує мама третьокласниці Наталія Мамчич.
Вони цей рік повністю проходили в це бомбосховище. Ми задоволені, нам проводився огляд всіх цих кімнат. Тут дітки з вчителем спускаються, вони, я думаю, вони тут є в безпеці.
Школярка Ельвіра Мамчич пригадує, як спускалися сюди під час тривог.
Малювали, розмовляли, грались.
Та найбільше співали, говорить вчителька початкових класів Галина Скринська.
Що ми можемо? Повторення, це таблиця множення, те, що ми вивчали, різні теми, те, що дітки вивчали. Тому що новий матеріал в укритті давати не можна. Діти все одно якась стресова ситуація є.
У школі навчається 950 учнів. Укриття облаштували у приміщенні колишнього тиру, говорить директор закладу Анатолій Жгир.
Було дуже багато лишніх речей, всякого. Тут опущено набагато нижче деякі приміщення, тому що вони були завалені ґрунтом, тобто він не виймався. Тут було дуже багато роботи. Ми можемо із наших 950 учнів десь 600, не десь, а 600, не відриваючи від навчального процесу, будемо так говорити, спуститись в підвал. 400 діток старших класів, це, як правило, десь з 8 по 11 клас, користуються нашими дуже добрими сусідами, це політехом черкаським.
Додає, сховище забезпечене системами оповіщення та пожежної безпеки, водою та безперебійним електропостачанням.
Це Приміщення з наддувом повітря, тобто примусовою витяжкою. Тут у нас є туалети, які працюють автономно. З 1 вересня ми знову будемо в укритті.
Укриттям забезпечені всі 34 школи Черкас, говорить заступниця міського голови Анастасія Чубіна.
Якщо говорити глобально про те, що кожна школа має укриття, так вона має. Хтось це має власні приміщення, хтось має договори із сусідніми установами, організаціями.
Перебувати в укриттях, говорить, діти зможуть і у випадку відключення електроенергії.
До кожного укриття в закладі освіти під'єднано альтернативні джерела живлення.
Це 624 генератори різної потужності, акумуляторні світильники та ліхтарі розподілені між школами області, говорить начальник управління освіти і науки обласної військової адміністрації Валерій Данилевський.
В нас в закладах освіти є 463 облаштованих укриття, тобто це і найпростіші споруди, і більш складні. Звісно, ці укриття не покривають цю потребу, щоб можна було забезпечити учнів укриттями, і ми змушені ще винаймати 166 укриттів.
Зі слів Валерія Данилевського, всі 437 шкіл області забезпечені укриттями та готові зустріти учнів 2 вересня. Напередодні початку нового навчального року для освітян 66 територіальних громад області провели щорічний форум «Якісна освіта в умовах сьогодення». Як розповів Валерій Данилевський, на заході вчителі знайомилися із навчальним обладнанням для сучасних класів, спробували керувати дронами на симуляторах та обговорювали, як мотивувати дітей навчатися.
Ну, так він ось літає, він повністю слухняний. Сьогодні була проведена нарада і також презентовано всі ті новинки, які сьогодні є на ринку, на освітньому ринку, для того, щоб надати можливість закладам освіти нашої області бути конкурентноздатними, для того, щоб забезпечити їх сучасним навчальним обладнанням. В цьому хабі здійснювалась підготовка вчителів стосовно модуля безпілотної роботизованої системи. Сьогодні всі системи життєзабезпечення дають можливість надати освіту дітям. Це стосується і бомбосховищ, і дистанційна освіта.
Наша маленька сільська громада дуже б хотіла впровадити ці всі практики, але згідно законодавства ми не можемо собі цього дозволити, тому що в нас один тільки заклад освіти. Але ми будемо підписувати договір про співпрацю із містом Корсунь-Шевченківським і, відповідно, дуже хочемо, щоб наші діти всім цим користувалися.
Нам були представлені чудові як макети, елементи оснащення майбутніх осередків захисту України. Представлено моделі дронів, нам показали, як вони можуть літати, як це все буде цікаво для наших учнів. Так як Вимога стоїть, що осередки захисту України будуть створені там, де є відповідна кількість учнів старших класів. В нашій громаді такої кількості немає, тому ми будемо довозити своїх учнів в найближчий осередок, який буде створений в Лисянській громаді.
Перед початком навчального року доводимо певні завдання, певні тенденції, певні тренди, які мають відбуватися в освіті впродовж навчального року, і доводимо до керівників органів управління освітою, до керівників місцевих громад, бо саме вони є організаторами навчального процесу і вони забезпечать якість і сталість проходження навчального року.
Більше інформації на нашому сайті Суспільне медіа. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, аби не пропустити важливої інформації.